Заняття розвиток мовлення. Тема у родинному колі. Це моя сім'я. Тато, мама, я і моя сестричка. Мала невеличка. І мій старший брат Павлусь, і бабуся, і дідусь. У кожного з нас є сім'я. У когось вона велика, у когось невелика. Сім'я – це сім і я. Чому так говорять? Тому що сім'я – це родичі, які мешкають разом. Вони рідні люди, які ніби різні і одночасно схожі. Кожен з вас – це одна маленька людина, але в сім'ї вас називають по-різному. Лексичне завдання «Хто я?». Для мами я дочка, а для бабусі – онука. Для тата ти син, а для тітки – племінник. Для сестри – брат. У сім'ї всі люблять дітей без якихось особливих причин. Дорослі завжди намагаються зробити своїй дитині щось приємне, купують іграшки, пестять, доглядають. Разом відвідують зоопарки, ігрові майданчики, виставки. Дидактична гра «Куди і з ким іду?». До дитсадка з ким? З мамою. До магазину з ким? З бабусею. В зоопарк з ким? З татом. На рибалку з ким? З дідусем. На стадіон з ким? З братом. На виставку з ким? З сестрою. Є такий вислів: українському роду нема переводу. А що таке рід? Назвімо слова, які схожі на слово рід. Родичі, рідня, родина, рідні. Рід – це всі рідні люди, родичі. Тобто це старші і менші члени сім'ї. Дякую вам за увагу!